Роблю кутасики на вишиту сорочку, бо сорочку здебала, маємо весілля. А кутасів десь нема. Бачиш, тут є петельки такі. А кутасів нема десь. Та сорочка вже має років 40, певно, я вишивала. Хочу її омолодити трошки, оновити.
Довго ви її вишивали?
Та тому що я пам'ятаю, та довго, бо то дрібоньке дуже. На канві вишивалася.
То ви зараз що робите?
А зараз я роблю шнурочок перший. Перший шнурочок, щоб було, о, бачиш, о, зав'язки ті роблю. О, а потім в кінці кутасики буду робити. О, набрала ниток і роблю, то є вузолки по макраме.
Угу.
О, один бік взяла, але треба натяжку тримати. Я кінчики прив'язала і взяла отакі о шнурки довгі, вони мають бути довші.
То ви робите основний шнурочок.
Так, шнурочок. І от я взяла двічі, понатягувала все зі старих, що моя мама вишивала з ниток якісь, аби були якісь різні кольори. І отако, перше в одну сторону, бач, а потім в другу. Дуже простенький вузолок. Я забула, як він називається, то техніка макраме. Таке, бо десь ще щось зачепило вже. Нитки довгі мають бути, аби шнурочок довший був. О, один бік і другий. Я почала вже була робити, але якісь кольори не файні в мене вийшли. Думала, такий сумніший трошки, а воно якесь таке вийшло. І тоненькі нитки дуже, замало ниток я взяла, бач? О, і лишила так, так лишила. І взяла інші нитки, і інші нитки роблю. Мій дрес-код — вишиті сорочки. Через то я, щоб всі були ми в вишитих сорочках на весіллі, мушу в'язати. Ось то старі нитки, то треба буде акуратно пообрізати. Ну ось, зробила, намотала всяких кольорів на отакий о кусочок картону. Так, тут нитка одна на горі обмотана, щоб зв'язати верх, перетягнути. По боках дві нитки йде, щоб зробити таку, перетягнути, щоб я так, як кутаси виглядають перетягнені, така гарадзулька зверху йде. О, перетягнула, би воно не цей. З одного боку перетягнула і з другого боку перетягнула. О, щоб воно не висмикнулося мені. Повно ниток всяких. Той бік я підв'язала, щоб вийшов, щоб кутасик був. А той бік отако розрізаю, такий бік найліпші ножиці. О, тут треба силу в руках. О. О. А тепер той картон треба акуратненько обрізати і акуратно витягати з-під тих кутасиків. Кутасикові роблю форму. Оту гарадульку обв'язую верхню.
Отакий кутасик вийшов, отакий. То шнурочок той, щоб прив'язувати до самої тої смужки, що я з того шнурочка, що я в'язала, все-таки з біленьких зробила. Ті мені не сподобалися два варіанти. В'язала з білого шнурка. От. Макраме вузликами. І сюди от, потім акуратненько то приліпити так, щоб воно пришити акуратненько, щоб воно сховалося. І от буде кутасик. Ось таких два варіанти зробила кутасиків. Такий складніше, довше робити. Як хтось хоче подивитися, то пишіть, я ще покажу то, як робити. Будьте здоровенькі, бережіть себе. Випхала. Випхала.